Це передача «Полудень», наш ефір триває. Сьогодні ми говоримо про те, чим запам'ятався рік минулий для проєкту «Дерев'яне мереживо Чернігова» і про плани на цей рік. У нас у гостях Богдан Жовток, фотограф і волонтер цього проєкту, і волонтерка Марія Чеван. Добрий день вам.
Добрий день.
Добрий день.
Минулого року перед стартом нового сезону, якщо так можна назвати, дерев'яного мережива, ми говорили про плани Богдана, чи всі вдалося реалізувати.
Реалізувати вдалося майже всі, скажімо так. Пройдуся по будинках, власне.
Так, давайте.
Почнемо з Гончої. Це наш найбільший проєкт, найчасозатратніший. Ми працювали на цьому будинку з середини весни і до пізньої осені. Ось, майже щовихідних, тобто в один із вихідних субота або неділя. Іноді це були й 2 дні, і субота, і неділя. Ну, але ж переривалися і на інші роботи, на інші будинки. Торік ми завершили там майже всі уже заплановані раніше роботи, і залишилося там, ну, дріб'язок, скажімо так. Цей будинок викупило подружжя професійних лікарів, і зараз там відкривається офтальмологічна клініка. І торік нас попросили допомогти з відновленням певних елементів оздоблення дерев'яного, які були втрачені, і прикрашення прибудови елементами, прибудова, яка не була оздоблена раніше дерев'яним мереживом.
Цього.
Унікальність будинку ще, окрім його оздоблення, я вважаю, в його історії. Він належав Зельману Газенпуду. Він мав млин і магазин хутряних виробів. От він, коли виїздив перед більшовицькою революцією, залишив будинок місту як подарунок. І спершу там був сиротинець, пізніше будинок був переданий в житловий фонд лікеро-горілчаного заводу, який розташований поблизу. І далі, ще пізніше, там було спортивне товариство. Тобто це, власне, попередні власники перед нинішніми лікарями.
Але оздоблення зберігалося весь цей час там.
Так. Але деяких елементів там, ну, власне, не вистачало, бо ми, ну, звикли, що в Чернігові властиво над віконницями мати пишні оздоби, сандрики. От, і на цьому будинку от їх бракувало. Хоча такого типу будинки, як Гонча 92, у нас також були, наприклад, і є, ну, Київська 12, дуже схожі будинки за оздобленнями, тому за зразок були взяті сандрики з Київської 12 і відтворені повністю на цьому будинку, на всіх віконницях.
Угу, так, Богдана, що ще?
Далі у нас чекав і нарешті дочекався будинок на Хлібопекарській 5. А там, я нагадаю, ми мали відновити три сандрики різьблені. Вони дуже складне різьблення. Нам з цим допомагали і професійні різьбярі, і наша Чернігівська політехніка долучалася. Ось ми нарешті завершили його, тобто встановили сандрики на їх почесні місця над вікнами, на окладах вікон, пофарбували їх, таким чином відзначили завершення робіт.
Тобто його видно прямо з вулиці, не треба заходити нікуди у двори, він одразу виходить на Хлібопекарську.
А вже ж. Ні. Так, це фасад, який виходить на вулицю Хлібопекарську, можна пройтися і помилуватися оком на ці прекрасні витвори мистецтва, я б сказав. Тобто зараз навіть не відрізнити від історичних оздоблень.
І робота завершена на цьому об'єкті вже.
Так, на цьому об'єкті так.
Так. А на Гончій?
На Гончій можна сказати, що завершена, однак ну, ми поки не знаємо. Справа в тому, що власники в процесі ремонту там вирішили замінити обшивку, тобто дерев'яну обшивку стін на фасадах. А вони її замінили, так, але ще бракує деяких елементів, які на цій обшивці кріпилися вгорі, ну, під дахом майже, під карнизом. Зараз, якщо ми перейтися, подивитися, їх там не було. Сподіваємося, що вони все-таки їх, ну, в планах власники нам розповідали, що вони планують все-таки їх на місце відновити. Яка ситуація зараз, можна пройтися, глянути, їх там наразі нема ще. Але, сподіваємося, вони там з'являться.
Що ще було?
Проєкт, до якого ми фізично, ну, не їздили, але це такий в нас був будинок в селі Лосинівка він знаходиться. Там до нас, я нагадаю слухачам, звернулися його господарі нинішні і попросили виготовити оздоблення для вікон. Ми це зробили і надіслали їм. Проте зараз, оскільки зараз там робиться ремонт власниками, то поки процес на паузі, а планується їх дооздобити от цього року. Ще той рік ми працювали на будинку по вулиці Варзара, 12. Цей об'єкт майже завершено. Там ми пофарбували і відремонтували оздоблення карнизу, саме пілястри, оклади вікон деякі. Залишилося там зробити зовсім трішечки, а саме виготовити та встановити нові віконниці, які вже час їх, скажімо так, попсував.
І деякі інші деталі. Зараз збираємо кошти на їх виготовлення.
Це той самий будинок Фльорова?
Той самий будинок Фльорова, в якому він жив, а зараз там знаходиться, в частині будинку, знаходиться приватний музей Олександра Волощука.
Так, Марія, можете додати щось про цей будинок?
З приводу будинку, мені здається, Богдан достатньо <laughs> да, розказано. Чекаємо нового сезону, щоб на ньому продовжити роботи. Бо так вийшло в цьому сезоні, тільки так доторкнулись трошечки, і вже, ну, погодних місяців добрих нам не вистачило, чуть-чуть осінніх.
Тобто вони на паузі. Але попри це я побачив запрошення на екскурсію до цього будинку на Фейсбук-сторінці було, яке... Чи відбулося екскурсія?
Екскурсія відбулася вчора.
Так, розкажіть от про цю колаборацію з Олександром Волощуком, мандрівником нашим, журналістом.
В рамках нашого проєкту, да, ця екскурсія відбулася для того, щоб, власне, посприяти збору на віконниці, щоб прискорити їх виготовлення і встановлення. А екскурсія дуже цікава була. Він розповідав і про сам будинок, його історію, свої спогади про нього, і свої враження про проживання. І також поділився своїми враженнями від своїх мандрівок. Дуже цікаво було слухати і дивитися на експонати, які там у нього представлені.
Чи були подібні екскурсії іншими будинками, до яких ви доторкнулися своїм проєктом?
На жаль, такої практики не було поки що. Я сподіваюся, це буде виправлено з часом. Планується цього року завершити роботи з цього будинку зі встановлення віконниць. А також нас чекає новий об'єкт – це Київська 45. Для цього будинку ми вже маємо вирізані, наче по верстаті, елементи мережева для карнизу. Тобто там планується от замінити ці елементи.
Марія, скажіть, коли ви долучилися до проєкту, скільки ви вже займаєтеся дерев'яним мереживом?
Гонча 92 – це мій третій будинок. Я долучилась до проєкту десь на середині робіт на музейній, десь, мабуть, вже після екватору робіт на музейній, тому там я не застала, наприклад, зачистку, та всі якісь підбір необхідних інструментів і так далі. От, тому мені вже дісталося роботи по фарбуванню у великій кількості, бо будинок великий. Далі була хлібопекарська. Там для мене був особливий такий виклик, я боюсь висоти. І там за допомогою Богдана та Стаса, керівника проєкту, я двічі наважилась попрацювати на лісах, чим страшенно пишаюсь, але більше я не лазила. На гончій я, як сказала теж дівчата з проєкту, що Марія цього сезону опанувала маленьку драбину. Тому я вважаю, що дерев'яна мережа, вона допомагає підкорювати висоти в прямих переносних значеннях.
Вас хтось привів у проєкт?
Тому
Як ви опинилися?
ні. Ну, якось так я написала Стасу: добрий день, хочу до вас коли як прийти і все, бо ну, я багато років слідкую за діяльністю проєкту, підписана в усіх соцмережах, але якось до самих толок я не доходила. З різних причин. Десь не вистачало часу, десь я думала, ну, мабуть, там сформована команда, там вже є група волонтерів, навряд там ще потрібні зайві руки. А потім якось отак от склалося і все. З першої толоки любов. <laughs> Тому тепер мої суботи проходять так.
Скільки взагалі волонтерів долучається до проєкту? Чи на різних локаціях різна кількість?
На різних локаціях різна кількість, і буває навіть один-два, ну я серед цього числа, <laughs> тобто одна людина працює, я стою з камерою, <laughs> це процес фотографую, знімаю. А буває так, що і до 15-20 осіб одночасно, да.
Одночасно. Угу.
Може, і інструменти іноді не вистачити в деяких таких випадках, коли прям вийшло, що прийшло більше людей, ніж наявна робота для них.
От щодо інструментів, я згадав на нашій минулій розмові, Богдане, ви казали, що інструментів не вистачає, іноді є потреба в інструментах. Але я пройшовся по вашій Фейсбук-сторінці і подивився, що там є подарунки з Америки, якраз у вигляді інструментів різних. Розкажіть, хто це вам так допомагає?
Це наш закордонний, скажімо так, друг проєкту, меценат. Він нам допомагає такими от подарунками, присилає їх.
Наскільки сприяла погода торік вам у ваших ініціативах?
Переважно сприяла. Ну, мені здається, так. Були іноді, звісно, страшенно спекотні дні, і фарбуєш, і на сонці, і потім так трошки плавишся. Але здебільшого, наприклад, ну, мошки, в принципі, цього сезону оминули нас абсолютно.
Ні, не було.
Да. Дощів теж було не те, що багато. Ну, вже, звісно, коли завершувались роботи на гончій, то, ну, так, вже були і в дощовичках <laughs> подекуди.
Це який місяць був, коли ви завершили все? Сезон ваш?
Листопад.
В листопаді?
Листопад.
Тобто ще можна працювати в листопаді?
Угу. Да, температура ще дозволяла фарбувати, тому ми продовжували роботи ззовні.
Ще один допис, який побачив у вашій Фейсбук-групі, не вдалося зберегти будинок на вулиці Русової. Чим він був унікальний?
Там було дуже красиве оздоблення, а справа в тому, що власники вирішили його утеплити. І для цього вони це оздоблення, на жаль, демонтували.
Яке це оздоблення було?
Це дерев'яне оздоблення Пропильного різьблення. Це пілястри, оклади вікон і сандрики.
Тобто ви розмовляли з власниками, але вони наполягли на тому, що ну, це наш будинок і нам вирішувати, що з ними робити.
Саме так. Тобто наші запевняння ні до чого не призвели. Тобто навіть попри те, що був поставлений приклад, це Успенська 34, а я нагадаю, що там власник всього будинку, так пощастило, так історично склалося, це власність однієї сім'ї, а там теж було виконано утеплення, але більш професійно. Тобто була знята вся обшивка, пронумерована, утеплено будинок було сучасними методами, ну, я не буду вдаватися в подробиці.
Угу.
І потім все це назад, оздоблення акуратно було прикріплено, тобто на все на свої місця. І зовні, якщо ви будете проходити повз нього, ви навіть не зрозумієте, чи був він утеплений, чи щось там робилося взагалі.
Розкажіть про серію магнітиків, присвячених дерев'яній архітектурі Чернігова, як вона з'явилася.
Я думаю, всі бачили, це було суперпопулярним дописом останнім часом в соцмережах, віконечко з будинку на Музейній, відтворене в абсолютно, не знаю, ідентичній деталізації. Тобто, начебто, це прям справжнє віконечко, просто в мініатюрі. І якщо це не була наша ініціатива, тобто це не хтось з нашого проєкту це зробив, а майстер, який виготовляє, в принципі, такі невеличкі об'єкти, магніти чи просто мініатюри різних місць, скажімо, просто на якісь побутові. Скажімо, він відтворював там під'їзд в мініатюрі. Начебто це, знаєте, крихітні декорації для лялькової вистави. І якщо продивитись його сторінку, то дуже-дуже багато, і об'єкти дуже різні. Це може бути якийсь там транспорт і щось із будівель. І страшенно приємно те, що саме вікно чернігівського будинку, ну, такого яскравого прикладу мережева, він також обрав в свою колекцію. І судячи з коментарів, наприклад, людей по всій країні, хто йому пише, і скільки людей пишуть «ми хочемо, ми хочемо це теж», то приємно, що це знаходить відгук у людей, і будемо сподіватися, що він продовжить, і це дійсно буде якась колекція, і представлене буде наше мереживо в такому вигляді також.
Тобто це була майже випадкова співпраця. Цей майстер зайшов на сторінку вашу, надихнувся і відтворив, як він вміє у своїй притаманній техніці, магнітики.
Так, ну і надихнувся, так.
Яким чином ви взяли участь у міжнародному конкурсі «Вікі любить пам'ятки 2024»?
Це до мене питання. Просто побачив пост Не пам'ятаю навіть де, чи в Інстаграмі, чи в Фейсбуці. Ну і вирішив спробувати, а чому б ні, спробувати свої сили.
Тобто це Вікіпедія оголошує такий конкурс, так, і приймає фотографії.
Так. Да, він проходить щороку, наскільки я знаю, тепер уже. Я до цього взагалі не цікавився такими конкурсами подібними. Ну, тому що, я людина скромна, доволі. Не можу похизуватися професійним виконанням своїх робіт. Ну, але цього разу я все-таки наважився на такий крок. Тим більше є нагода показати історію, показати дерев'яні будинки нашого міста у всій їх красі. Це був певний для мене досвід. Тобто я зрозумів, що є куди рости, є куди розвиватися.
Ну, можливо, колись буде сторінка у Вікіпедії, присвячена вашому проєкту, яку можна поповнити фотографіями.
А, власне, така сторінка є, вона ще в розробці, тобто, ну, для неї треба матеріал, він уже, можна сказати, є. Тобто я його надам з радістю.
До речі, ви говорили минулого разу про сайт, який має оновитися, перезапуститися. Якщо не помиляюся, там мають бути навіть маршрути, прокладені вашими будиночками.
Так, абсолютно вірно.
На якій стадії зараз цей проєкт?
Сайт зараз ще розробляється, тому що ми це робимо власними силами у вільний від основної роботи час. Ну, приблизно на 80%, якщо так можна судити, він готовий. Зараз працюємо над його наповненням. Дуже багато фотоматеріалів. Зараз вони в обробці і поступово сайт наповнюється. Буде там дійсно представлено значно більше, ніж попереднього разу я озвучував, значно більше населених пунктів Чернігівщини. Кожен будинок буде представлено багатьма фотографіями, текстовим і аудіоописом. Будуть доступні для вільного завантаження вектори відмальованих нами елементів оздоблення будинків. Буде і довідник елементів мережева, ну і багато іншої цікавої інформації, в тому числі маршрути, окремі позначки не лише для втрачених будинків, а і відновлених та рекомендованих нами для відвідування, функціонал для підтримки проєкту, як грошима, інструментом, так і матеріалами, ну і заявки про приєднання до команди, розділ для власників з пропозиціями, питаннями та відповідями.
Марія, чи були ще новачки у команді дерев'яного мережива, окрім вас?
Були люди, але я не можу сказати, що хтось ще прямо на постійній основі людина була там на кожній, ну, толоці. Але дійсно цього року, особливо на початку робіт на гончі, на етапі зачистки, прям приходило досить багато людей, які до цього так само лише там Були підписані в соцмережах або десь чули про дерев'яне мереживо, чи бачили відновлені будинки, але вони от вперше захотіли спробувати себе, також в ролі волонтерів, тому так, певна кількість людей долучилася. Але, звісно, ми розуміємо, що це вихідні дні. Плюс комусь може бути навіть, ну, територіальне розташування будинку, там, наприклад, для них це інший кінець міста, і їхати кудись там на 9 ранку, у них дійсно може зайняти довгу, ну, частину часу, і вони, ну, не завжди можуть долучатись до толок.
Якщо винести за дужки користь від вашої роботи на об'єктах, чи навчилися ви чогось, що вам може знадобитися поза проєктом? Навички якісь є, от будівельні, наприклад.
Так, да, звісно. Ну, коли я тільки прийшла на першу толоку, то навіть фарбування для мене це було, ну, такий захват. Там просто береш там пензликом, фарбуєш <laughs> щось, стіну. От то, наприклад, на музейній і на Хлібопекарській я лише фарбувала і ґрунтувала. А вже на гончій мене товариші по спільноті навчили користуватися будівельним феном, і я вже, ну, повноцінно доєдналась до етапу зачистки, бо спершу я боялась, мені здавалося, що щось обов'язково зіпсую, але ні, ну, трошки практики, обережність, і все виходить.
І підсумовуючи наш ефір, значить, плани на 2025 рік, коли ви приблизно плануєте почати роботи на об'єктах, ми згадували об'єкт на Київській,
Ну, це орієнтовно квітень-травень, можливо, раніше. Ну, як буде дозволяти погода, знову ж таки. Тобто це залежить від погодних умов.
тобто найбільше це Київська і Варзара ще теж.
Так.
Тобто це два великих об'єкти, які ви запланували на рік 2025.
На 25-й рік, так.
Я вдячний вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про те, що зробили волонтери проєкту «Дерев'яне мереживо Чернігова» у 2024 році і те, що заплановане на рік 2025. Моїми гостями були Богдан Жовток, фотограф і волонтер, та волонтерка проєкту Марія Чеван. Я вам дякую.
Дякую.
Дякую.